Отака націоналізація по-українськи в умовах воєнного часу. Наскільки рішення доцільне, воно на часі, і чи, можливо, ви вважаєте, що ну, треба було це зробити, може, і трохи раніше?
Ну, звісно, підприємства, які ви перелічили, є стратегічними і е, з різним власникам належать. Звісно, такі рішення приймаються Радою національної безпеки і оборони, які посвячує президент, і в кінцевому підсумку, очевидно, сьогодні потреба в такій націоналізації існує. Якщо там Мотор Січ, ми з вами розуміємо, що нещодавний скандал з Богуслаєвим, де фактично підприємство допомагало окупанту, і її власник допомагав окупанту. Будемо сподіватися, що в кінцевому підсумку владі вдасться довести до логічного завершення і звинувачення, і тепер наступний крок націоналізації акції. Звісно, логічне рішення, що передано у власність і або в управління Міністерства оборони, так як підприємства дійсно є стратегічними вже за своєю назвою, ми з вами розуміємо, це і енергетичний сектор, це військово-промисловий сектор, це автомобілебудування, технічне будування. Тому е, таке рішення прийнято, його суспільство вітатиме. Зрозуміло, що держава за собою залишає право не тільки володіти цим майном, використовувати його, а й прийняти рішення, що з цими підприємствами робити і надалі.
А скажіть, пане Юрію, а часом а, чи буде передача акцій цих підприємств, ком, ну, компенсовувати щось будуть оцим колишнім власникам чи ні? Чи це на добровільній основі і чи не видається вам, що це десь лягає ще й в канву боротьби з олігархами? Чи чуєте студію, пане Юрію? Ми вас бачимо і ми вас чуємо, а ви нас. Очевидно, проблеми зі світлом також і в пана Подорожнього. Давайте, колеги, ще раз спробуємо до нього долучитися. Поговоримо з ним надалі і про це рішення, яке, власне, ухвалили щодо передачі у державну власність оцих підприємств. Це, безумовно, дуже важливо. Також додамо інформації про заяву Папи Римського. Поговоримо з паном Юрієм і про це. Знаєте, що сьогодні розійшлася засоби масової інформації свіжа заява понтифіка. Отже, будемо, безумовно, про все це говорити. Ну і Володимир Зеленський прокоментував прокоментував перехід у власність держави Мотор Січі, Укрнафти і інших компаній. Президент заявив, що власне перехід у власність держави таких активів допоможе забезпечувати нагальні потреби українського сектору оборони. Про це він написав у своєму телеграмі. Я далі зацитую. Наша відсіч ворогу має бути максимально ефективною та злагодженою. На засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача ухвалене рішення про перехід у власність держави активів стратегічного, стратегічно важливих підприємств. Ну і от далі каже президент про те, що такі кроки необхідні для нашої держави в умовах війни, вони здійснюються згідно чинних законів і допоможуть забезпечувати нагальні потреби нашого сектору оборони. У ці важкі часи маємо направити всі сили задля звільнення нашої землі та людей, підтримки української армії. Кінець цитати, таке написав президент Зеленський. Пане Юрію, зі зв'язком а, бачимо, є проблеми, але ми не здаємося і ми таки доведемо нашу розмову до кінця.
Не здаємося.
Я...
Бачите, я теж намагаюся автономно якось освітлюватись, тому що зараз проблема зі світлом.
У нас сьогодні так доєднуються, да, глядачі. Ну, все по графіку. Розуміємо, що віялові відключення, хоча нам обіцяють, що якщо все буде нормально, то ще два тижні принаймні треба потерпіти. Будемо сподіватися, що не зміняться ці терміни. Я от що питаю, чи не будемо ми часом компенсувати колишнім власникам, міноритарним акціонерам якісь гроші за те, що от передали вони у власність держави такі підприємства, і чи не лягає вам це ще й у канву боротьби з олігархами? Бо ті прізвища, які були озвучені, які мають дотичність цих акціонери та які мають дотичність до цих підприємств, вони досить гучні. І ми неодноразово говорили про те, що вони можуть бути, дехто принаймні з них, в так званому реєстрі олігархів.
Не просто в реєстрі олігархів можуть бути, а давайте говорити про те, що раз виникла така необхідність у держави націоналізувати акції, це може означати, що власники цих підприємств саботували потреби держави на даний момент. І, можливо, навіть в деякій мірі відмовлялись від співпраці з владою. Я знову ж таки роблю припущення, бо якщо б все було гаразд і власники цих підприємств виконували ті задачі, які виконує сьогодні кожен українець по захисту української держави, навряд чи питання націоналізації виникло. Але знову ж таки, можливо, хтось не може з власників підприємств виконувати, а хтось свідомо саботував. Тому таке рішення прийнято, і я не думаю, що а, внаслідок рішення Ради національної безпеки і оборони, яке має бути обґрунтоване і яке а, вирішується відповідно до законодавства, яке діє під час воєнного часу, а я нагадаю, що будь-яке підприємство, будь-яке майно фізичної чи юридичної особи держава може залучати для власної оборони в, під час дії закону воєнного часу. Тому, з одного боку, я сподіваюся, що там не було саботажу і держава приймала таке рішення, але швидше за все саме таке рішення прийшлось приймати державі внаслідок е, е, діяльності або дії е, тих чи інших олігархів, які потрапили до цього списку націоналізації.
Будемо стежити за цією інформацією. Можливо, нас невдовзі чекають ще якісь рішення по ще